Друзі, подивіться, коротше, яка плотва.
Кілограма 3, наверное. <laughs> Скажемо.
Дивіться, яка лапоть. І що витягнув? Хто? Діма Фішмен. На бойла крильового. Коротше, зараз будемо перезавозити.
Красава, ну.
Ще такого витягнемо одну. Ох. Коротше, друзі, менеджер тяне. Кораблик у воді, коротше, бляха. Він ще й по телефону говорить. Зараз я завезу кораблика, візьму у нього. Я поки що. Боже, що це робиться? Коротше, подивіться, як тяне.
Ось він такий клюнув. Кстати, з одної точки риба бере.
Що, друзі, коротше, ну, ти старайся.
А, тяни, тяни. Маленький.
Що, всім привіт!
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди.
З вами Діма Фішмен.
Та мій менеджер. Їдемо на рибалочку. Да? Менеджер хотів сказати.
Да, їдемо. Їдемо і попробуємо щось зловити. Часу дуже мало у нас сьогодні. 3-4 години максимум. Але за цей короткий період попробуємо щось зловити.
Коротше, щось крутить, вертить, парить, там якесь давлення атмосферне. Коротше, але все одно ми спробуємо щось зловити і показати це вам. Я хочу зловити і карпів, і амуревича, так що будемо сьогодні пробувати. Будемо нашим помічником назаді він стоїть завозити, пробувати. Так що спостерігайте, лайкос, підписочка.
З вас підписочка.
Ну, а ми їдемо на точку.
А ми їдемо на точку. Там зустрінемось і все по порядочку будемо вам розказувати.
Все. Погнали. Коротше, таке місце урвали. Прийшли сюди ось. Тут таке зараз все зарощено, зараз будемо розчищати. Трошки пару гіллячок зріжемо. Бо чувак сів на нашій точці, тупо перед нами їхав, приїхав, сів. Просто нам не хватило 5 минут. Але бачили, там воно рибка де плещеться. Зараз ми туди будемо возити нашим помічником. Тому погнали, будемо замішувати корм. Так, коротше, у нас є така кукурузочка, бачили, там кукурудза, фасоля і, я так розумію, перець. Коротше, зараз ми сюди її насипемо, з бустерками розбавимо, додамо ще чогось і зараз завеземо пару точечок, закормимо, щоб рибка потихеньку підходила, поки ми будемо розкладатися. А менеджер, бачите, розчищає, точечку нам робить.
Так що погнали. Так, дивіться, засипали кукурузки. Нормально, десь пів відеречка. Зараз візьмемо, просіємо від крупної фракції у нас сипуху нашу і додамо сюди. Так що давайте я одною рукою це все знімаю, бо менеджер розчищає точечку, так що я вам вже покажу готовий екземпляр. Так, крупну фракцію додали, тепер додамо кукурузку. Я зараз вилью все, що в неї такий сок, щоб хорошо пахло, щоб рибку привлікав цей запах, він її хорошо привлікає. Трохи так висипемо, да, щоб нам ще хватило трохи порибачити неї. Так, подивіться, скільки замішав каші, добавив бустерочка, змішав з водою, пахне дуже класно. То я зараз, коротше, поїду забивати точечки, а менеджер буде розкладатись. Так, подивимось на мої комбінації. Бачили, які професійні я зробив? О, крильовий бойл і пупапчик підрізав, і а це сливова палеточка, і також такий пупапчик підрізав. Просто ідеально виглядить, щоб була ідеальна засічка. Так що давайте будемо зараз його закидати. За основу у мене ось така прикормочка Туті Фруті, Карп Метод Мікс. Я її просіяв. Крупну фракцію я віддав сюди, щоб возити нашим помічником. Ось, що, бачили, яка вийшла? О. Зараз змочу, добавлю секретного інгредієнта і відправлю таку, як.
А меласи може дай трохи. Чуть-чуть, щоб для.
Щоб фруктами пахло, так як вона зараз пахне, так хай пахне. Це десь весною, осінню треба меласу. А так, я думаю, зараз фруктами будемо рибу ловити. Ну що, дві удочки я закинув у воді. Зараз будемо завозити менеджерові, покажу вам це, як завозить. Коротше, така у нас. Будемо чекати, коротше, на клювання. І зараз ще покажу, на що буде ловити менеджер. Коротше, щось подобне каже. Коротше, теж таку палетку сливову ставить. Ну і такий бойл. Може, ви пам'ятаєте, коли ми були в минулому відео тут, я, якщо не забуду, вставлю підсказочку. Ми на цей бойл ловили вже, я не знаю, місяць він у нас лежав. І ми зловили на нього амура, пару карпів. Коротше, сьогодні ми знову поставили такий і будемо, коротше, надіятися, що щось клюне знов на цей бойл. Погнали. Так, ну що, помічник приїхав, удочки завезли. Все, тепер залишилось чекати на клювання. Вам бажаю приємного перегляду.
Ну, а нам
Лайкосики, підписочки нам.
Ну а нам з Дімою Фішмен вдалої риболовлі. Так що Лайкосик.
Погнали. І підписочка.
Ну що, наконец-то ми розчистили. Красоту навели, порядок, зрізали гілляк пару, травичку покосили. Можна тепер рибачити, зробили місце. Оп, красота. Так, ну що, розпалюємо мангальчик. Сьогодні плануємо зробити перекусик. Ковбасочки пожарити. Така погодка хорошенька.
Покажи, що дощ іде, бачу.
До речі, да, дощ іде, бачите.
Сонце світить.
Сонце світить, дощ іде. Коротше, не знаю, що це. Ми зараз будемо рибку ловити і жарити ковбаски. Балабаски. Чуєте, як шкварчать? Через це я люблю рибалочку. По секрету вам скажу. Кайфуєш і ссиш. О. Ну що, завозимо нашим помічником. Катушечки мотаються. Ще залишилося 26 метрів, 25. Наш помічник пішов. Зараз завозимо і вже 100% буде клювання. Я там тупо карп стіну.
Так. Давай на іншу точку.
Хто вертається? Помічник? Та ти що? Добрий день. Трошки підкоректуємо. Все, менеджер, забирай. Все, приплив.
Може це. Типа.
О!
Такої не бачу. Ну, на камеру покажи. Покажи людям.
Ніфіга собі. Друзі, подивіться, коротше, яка плотва. Покажи ближче мене.
Ти подивіться, який паровоз йо.
Нижче, нижче. О. Подивіться, який.
Як дві мої більше, ніж дві мої руки, дивіться. Бачили?
Скільки важить?
Десь кілограма 3, наверное. <laughs>
Грам 300, може, я повірю. Ну це на опаришу.
Але дивіться, яка вона просто ікри там повна. Я не знаю, що це за риба. Але здорово.
Відпускаємо. Поплила. А ми йдемо ловити карпа, а не краснопірку. Да, ну чого? Надо пробувати.
Пробуй.
Це мелочь.
Є?
Наконец-то. Карп. Ще й не малий. Тихо, в очерет, пойде в очерет. Я не можу. Може його через очерет перевезти?
Ну.
Це не мала риба.
Давай він в кущі. Бо якщо він зайде в кущі, то його не видно. Трошки форсируй, бо він.
Ну що, подивіться, яка лапоть. Це що там? Коротше, 3,5 железяка.
Засічка що вона?
Засічка там без шансу. Там, ну, тут просто без шансів. Тут як Діма Фішмен ловить.
Та бляха.
То.
Ти засікся за цей.
І за подсак, і так.
За пацан.
Здорова риба, здоровенна. Тягався довго. Ви самі бачили.
Ну я тобі диви скажу, диви. А, він вирвав, бач. Все, бач.
Ага.
В принципі, шанси були, коротше. Ну що, за таку рибу відписка в будь-якому случае має бути.
Ну що, друзі? Ми її чекали. Ми її чекали цілий день, і він прийшов.
Ну, не цілий день, 2 години добре, цілий.
Коротше, це Сазаневич. Здоровенний.
Ну це не сазан, це карп. Сазан довгий має.
Сазан, це довгий сазан.
Ні, це карп величезний.
Карп величезний.
Ну.
Коротше, десь тут 3 400, 3 500 є.
Ну зараз ми його зважимо, скажемо.
Дивіться, яка лапоть. І що витягнув? Хто? Діма Фішмен. На бойла крильового. Коротше, зараз будемо перезавозити і ще такого витягнемо одну.
Красава, ну.
Ох.
Бачили?
Тушечка здоровенна.
Хто жде, той дочекається.
А, здоровий.
Зараз ми його зважимо, скажемо вам.
Так, зважимо наконец-то. Чик. 3 250. 3 200.
Не зафіксовано.
3 300. Лапоть. 3 300, короче.
Крупним планом. Що зараз фотосесія і.
Дивіться. Та ти що, яка здорова.
Ну що, відпустимо нашого
Тут його і відпустимо.
тузика, відпустимо нашого барабоса. Дивіться, який здоровенний. Зви нам ще більшу. Сьогодні ще потягаємо. Бікфіша зви. О, поплив. Друзі, поплив. Все, все нормально, там просто мілко було, він не міг поплити. Так, ну що, завозимо далі. І що, будемо чекати на клювання, поплив наш помічник. Ну, а ми за цим слідкуємо. І ми завозимо на 60 метрів від берега, тому зараз завеземо, вигрузимо і будемо надіятися, що щось ще проклюне. Коротше, друзі, менеджер тяне кораблік у воді, коротше, бляха. Він ще й по телефону говорить. Зараз завезу корабліка, візьму у нього. Я поки що. Боже, що це робиться? Коротше, дивіться, як тяне. <laughs> Коротше, зараз щось буду робити, давайте зараз включимось. Що, друзі, коротше, менеджер взяв щось. Дивіться.
А де це розвернуть камеру?
Зверху.
Де?
Ось.
Так, видно?
Дивіться, яка риба.
Дивись ось.
Показує папа бабушці.
Бачиш? З лускою, бачиш, все клюнув. Гачок у роті.
Не дуже великий, але карпік.
Це ось, бачиш, стоїть чувак. Так. Карпуша у нас. Все якось так вийшло, не вспіли вам заснять матеріал. Ось він такий клюнув. Кстати, з одної точки риба бере. Не хоче. Маємо 4 удочки, а з одної точки бере. Десь хорошо зайшло. Зараз ми його подивимося, скільки він. Так, скільки? 48 будемо брати так сантиметрів. Ну це десь до 2 кілограм.
Трюк роблю. Лови! Ну все, цей сразу.
Все, цей зразу пішов. Це молодий, гарячий, він раз, два.
Цьому
Дивіться, тихо-тихо.
не засіклась.
Не засікся, але з той самої точки бере.
Але це був здоровенний.
Куди ти знаєш?
Та ти що, такої покльовки ще не було, це сазан був.
Подивіться, Діма Фішмен знову. Збираємося, все вже все скручуємо, завершуємо, і Діма Фішмен, як завжди. Сьогодні тільки він ловить. Всі покльовки у нього. Я як асистент виступаю. Ну, я, в принципі, завжди як асистент сьогодні. Ще більше асистент. Що? Все. Все, ми сюди витягуємо, точка така.
Все скільки комарів літає все. Дивіться. Не можна пройти, попали в якусь таку стаю. Так, що у нас тут?
Наша, друзі, покльовочка була сьогодні сама мощна.
Тільки що?
Прям пішов мотать. Такий тузик десь. Я думаю. А, ось, ось, ось. Давай.
Давай, тяни, тяни. Маленький.
На крильового бойла все ж добро, бо я думав, що він спилив, він вже до кінця почти спилив. А це, коротше,
Лисий.
півторачка. Що, друзі, коротше, ну, півторачка.
Значить.
Завершуємо сьогоднішню нашу рибалочку таким ось тузиком, можна сказати, карпотузик. Коротше, відпускаємо.
Ну а з вас, в свою чергу.
Лайкос, підписочка. Ну, а ми відпускаємо. Тут відпустимо, він маленький. Ми наступний раз сюди приїдемо, щоб нам позвав Бікфіша, зрозумів? Бач, там твої родичі поплили.
Скажеш, рибацькі пригоди — це нормальна команда, так що за популяцію риб вони стежать, так що. Все, давай.
Плив. Ось така, друзі, вийшла сьогодні риболовля. Як вам? Поставте лайкос, напишіть в коментарях, якщо вам не тяжко.
Важкі погодні умови були. Ну і вони зараз, бачите, дощ накрапає, якщо подивитись ззаді нас. Вітер, хмарі, то сонце. Ну, коротше, дуже непрості умови, але планували зловити рибу, рибу зловили.
Зловили?
Хотіли, звісно, амура зловити, але, на жаль, ми його не зловили. Ловили інші види риб. Так що ось така вийшла
Рибалочка.
риболовля. Ну, а з вас підписка.
Лайкос, підписочка. Ну, а я думаю, що ми будемо прощатися з вами вже.
Да, ми будемо йти збирати речі, бо у нас збільшується дощ.
Будемо їхати додому.
І вже пора збиратися. Так що така ситуація.
Побачимось в наступному відео. Я думаю, що воно буде ще цікавіше.
Ну, однозначно буде цікавіше.
Ще більше пригод буде. З кожним відео ще краще, краще і краще контент. Тому побачимось в наступному відео. Не хворійте, будьте здорові, чекайте.
Всім пока. Все, чао, бомбіні.
Бам!